Розділ двадцять третій. Коли черговий поліцейського відділку у Саламанці сержант Флоріан Сантьяго поклав слухавку, його руки тремтіли. У мене тут Хайме Міро, і з ним ще троє. Ти міг би відзначитися, якби схопив їх. Уряд призначив за голову Хайме Міро велику нагороду, і тепер цей баскський злочинець був у його руках. Гроші, які він отримає в нагороду за його затримання, змінять усе його життя. Він зможе влаштувати дітей у найкращу школу, зможе купити дружині пральну машину, а коханці прикраси. Звичайно, йому доведеться поділитись нагородою з дядьком. Я дам йому двадцять відсотків, думав Сантьяго, або, може, десять. Репутація Хайме Міро була йому добре відома, і він зовсім не збирався ризикувати своїм життям задля затримання цього терориста. Нехай інші ризикують, а я отримаю нагороду. Сидячи за своїм столом, він думав, як йому краще вчинити в цій ситуації. У пам'яті відразу виникло ім'я полковника Акокі. Всі знали, що полковник горить бажанням звести з цим розбійником рахунки. Крім того, під командуванням полковника була вся ГОЄ. Так, саме так і треба діяти. Він підняв слухавку і за десять хвилин уже розмовляв із самим полковником. З вами розмовляє сержант Флоріан Сантьяго з поліцейської дільниці у Саламанці. Я вистежив Хайме Міро. Акока намагався говорити спокійним голосом. Ви у цьому впевнені? Так, полковнику. Він зараз у готелі Раймундо де Боргон, неподалік міста. Він зупинився на ніч. Мій дядько працює там коридорним. Він сам дзвонив мені. З Міро ще один чоловік та дві жінки. Ваш дядько впевнений, що це Міро? Так, полковнику. Він та його супутники займають два крайні номери на другому поверсі. Слухайте мене дуже уважно, сержант, сказав Акока. Я хочу, щоб ви негайно вирушили в готель і стежили за тим, щоб ніхто не пішов. Я зможу дістатися туди за годину. До готелю не входити і залишатись непоміченими. Вам зрозуміло? Так, полковнику, я вирушаю негайно. Він трохи сповільнився. Полковнику, як щодо нагороди за коли ми схопимо Міро, вона ваша. Дякую вам, полковнику. Я дуже... Ідіть. Слухаюсь. Флоріан Сантьяго поклав слухавку. Йому дуже хотілося зателефонувати своїй коханці і повідомити їй приголомшливу новину, але з цим можна було почекати. Він здивує її згодом. Але зараз він мав іти на завдання. Він покликав одного з поліцейських, що чергували на горі.
Побудь поки що за моїм столом. Мені потрібно виконати одне доручення. Я повернуся за кілька годин. І я повернуся багатим, думав він. Насамперед, я куплю собі нову машину, Сеат, блакитного кольору. Ні, краще білого. Поклавши слухавку, полковник Рамона Кока якийсь час сидів нерухомо. Йому треба було добре все обміркувати. Цього разу не повинно бути жодних промахів. Це був останній хід у їхній шаховій партії. Він має діяти вкрай обережно. Розставлена Міра охорона, напевно, повідомить йому про небезпеку. А Кока покликав свого ад'ютанта. «Слухаю, полковнику. Відбери дюжини дві найкращих стрільців. Прослідкуй, щоб вони всі були з автоматами. За п'ятнадцять хвилин ми виїжджаємо до Саламанки». «Слухаю, сеньоре». На цей раз Міра не втікти. Полковник уже прокручував у голові план операції. Вони оточать готель з усіх боків, підійдуть до нього тихо та швидко. Напад буде раптовим, і цей головоріз не встигне вбити нікого з моїх людей. Ми їх усіх перестріляємо, доки вони спатимуть. За п'ятнадцять хвилин ад'ютант повернувся. Все готове, полковнику. Не гаючи часу, сержант Сантьяго дістався готелю. Він не збирався ловити терористів навіть без попередження полковника. А тепер, виконуючи наказ Акокі, він стояв у тіні метрів за двадцять від готелю, звідки йому було добре видно вхід. У нічному повітрі відчувалась прохолода, але думки про нагороду зігрівали Сантьяго. Він думав про дві супутниці Міро. Чи гарні вони? І чи сплять вони зараз із цими розбійниками? Сантьяго був упевнений в одному. За кілька годин їм усім прийде кінець. Військовий фургон тихо в'їхав у місто і попрямував у бік готелю. Увімкнувши кишеньковий ліхтарик, полковник Акока глянув на карту. Коли до готелю залишалося біля милі, він сказав: «Зупинимося тут. Далі ходімо пішки. Дотримуватись тиші». Сантьяго, який не помітив їхнього наближення, здригнувся, коли почув біля вуха чийсь голос. «Хто такий?» Повернувшись, він побачив перед собою полковника Рамона Акоку. «Боже, від одного виду стає страшно», – подумав Сантьяго. «Сержант Сантьяго, сеньоре». Хтось виходив з готелю? Ні, вони усі там. Мабуть, уже сплять. Полковник повернувся до свого ад'ютанта.
Розставте половину людей по периметру навколо готелю. При спробі втечі стріляти напевно. Інші підуть зі мною. Терористи у двох крайніх спальнях на горі. Рушили. Сантьяго дивився, як полковник зі своїми людьми тихо ввійшли до готелю. Цікаво, чи багато буде стрілянини, думав він. Якщо стрілятимуть, то його дядько може загинути у перестрілці. Ось буде шкода. Але з іншого боку, ні з ким не доведеться ділити нагороду. Коли люди полковника піднялися сходами, Акока прошепотів. Дійте напевно, стріляйте, як їх побачите. Хочете, я піду попереду? Запитав ад'ютант. Ні. Він хотів отримати насолоду від того, що вб'є Хайме Міро сам. Кімнати, де зі своїми спільниками зупинився Хайме Міро, знаходилися наприкінці коридору. Акока жестом показав, щоб половина людей прикрила одні двері, а решта шість чоловік – інші. «Вперед!» – крикнув він. Він довго чекав на цей момент. За його сигналом солдати одночасно вибили обидва двері і увірвалися до кімнат, тримаючи зброю на поготові. Вони стояли посеред порожніх кімнат, дивлячись на зім'яті ліжка. «Розсередитись! Швидко! Вниз!» – заволав Акока. Солдати кинулися обшукувати готель, вриваючись у всі номери, вибиваючи двері та піднімаючи ошелешених постояльців. Хайме Міро та його супутників ніде не було. Полковник кинувся вниз шукати коридорного. У холі нікого не було. «Гей!» – гукнув він. «Є тут хтось?» Відповіді не було. Боягуз кудись сховався. Один із солдатів заглянув через стійку, де сидів коридорний. «Полковнику». Підійшовши до нього, Акока глянув униз. На підлозі біля стіни лежав коридорний з кляпом у роті. На його шиї бовталася табличка «Прохання не турбувати». Розділ двадцять четвертий. Рубіо Арсано з жахом дивився, як Лючія зникла в стрімкому потоці і її понесло течією. Не гаючи жодної секунди, він кинувся бігти берегом річки, перестрибуючи через колоди та кущі. На першому вигині річки він побачив, що тіло Лючії несло у його напрямі. Нирнувши, він поплив до неї, відчайдушно борючись із сильною течією.
Він відчував, як його зносить у бік. Лючія була метрів за три від нього, але вони здавались йому кілометрами. Він зробив останній лютий ривок і схопив її за руку. Вона мало не вислизнула з його пальців. Вчепившись у неї щосили, він ледве поплив до рятівного берега. Діставшись нарешті до берега, він витяг Лючію на траву і впав поряд із нею, не в змозі перепочити. Вона була непритомна і не дихала. Рубіо перевернув її на живіт, сів на неї верхи і почав поштовхами натискати їй на легені. Минула хвилина, друга, і він уже був близький до відчаю, як вода хлинула в неї з рота, і вона застогнала. У Рубіо вирвалися слова подяки Господу. Він продовжував масажувати їй грудну клітку, але вже акуратніше, поки не відчув, що її серце б'ється рівно. Коли вона почала тремтіти від холоду, Рубіо кинувся до дерев, нарвав жмені листя і, повернувшись до неї, почав розтирати ними її тіло. Він сам промок і замерз, з його одягу стікала вода, але він цього не помічав. Він страшенно боявся, що сестра Лючія може померти. Тепер, коли він ніжно розтирав її тіло сухим листям, його почали долати недостойні думки. У неї тіло богині. Прости мені, Господи, вона належить тобі, і я не маю ніяких помислів. Відчуваючи на своєму тілі ніжне погладжування, Лючія поступово приходила до тями. Вона була на пляжі з Іво і відчувала, як він ласкаво водить язиком по її тілу. Ось так, добре, думала вона, не зупиняйся, Каро. Вона загорілася бажанням ще до того, як розплющила очі. Коли Лючія впала в річку, її останньою думкою було те, що вона вмирає. Але вона була жива та бачила перед собою свого рятівника. Мимоволі вона обійняла Рубіо і притягла його до себе. На його обличчі відбилося здивування. «Сестра», – намагався заперечити він, – «нам не можна». Шш. Вона закрила йому рота жадібним гарячим поцілунком, і він відчував рух її язика. Рубіо був вражений. «Давай же», – прошепотіла Лючія, – «швидше». Вона дивилася, як Рубіо нервово стягував із себе мокрий одяг. Він заслужив нагороду, подумала вона, і я також.
Нерішуче підійшовши до неї, Рубіо сказав: «Сестро, ми не повинні». Лючія не була схильна гаяти час на розмови. Вона відчула, як їхні тіла зливаються в непідвласному часі, безрозсудному ритуалі, і дала волю чудовим почуттям, що переповнювали її. Її недавній дотик зі смертю надавав відчуттям ще більшої гостроти. Рубіо виявився напрочуд добрим коханцем. Він був одночасно і ласкавий, і рвучкий. Його чутливість вразила Лючію. В його очах було стільки ніжності, що вона відчула грудку в горлі. Чи не закохався в мене цей лопух? Так йому хочеться зробити мені задоволення. Я вже й забула, коли востаннє чоловік дбав про моє задоволення, думала Лючія. І вона згадала свого батька. Цікаво, цікаво, чи сподобався би йому Рубіо Арсано? Дивно. А чому мене цікавить, чи сподобався б Рубіо Арсано моєму батькові? Я, мабуть, божеволію. Адже він селянин, а я Лючія Карміне, дочка Анджело Карміне. Що може бути спільного між його життям та моїм? Нас звела дурна випадковість. Рубіо обіймав її. Лючія, моя Лючія, продовжував він повторювати. Вираз його сяючих очей був промовистішим за всякі слова. Він такий славний, думала вона, і одразу, що це зі мною? Чому я так думаю про нього? Я тікаю від поліції і... Тут вона згадала про золотий хрест і мало не ахнула. О Боже, як я раптом могла забути про нього? Вона різко сіла. Рубіо, я залишила пакунок там на березі. Принеси мені його, будь ласка, і одяг. Звичайно, я зараз повернуся. Лючія сиділа в очікуванні з жахом думаючи, що з хрестом могло щось статися, а раптом його нема. Раптом хтось проходив і підібрав його. З почуттям неймовірного полегшення Лючія дивилася, як Рубіо повертається, несучи під пахвою пакунок. Я не повинна випускати його з очей, думала вона. Дякую, Рубіо. Рубіо простяг Лючії її одяг. Подивившись на неї, вона ніжно сказала: вона поки що мені не знадобиться.
Лючії було надзвичайно затишно лежати в обіймах Рубіо, відчуваючи на своєму розмореному тілі теплі промені сонця. Вони ніби опинилися в, які, в якомусь тихому оазісі. Небезпека, що переслідувала їх, здавалося, була далеко-далеко. «Розкажи мені про свою ферму», – ліниво сказала Лючія. Його очі засвітилися, і в голосі почулася гордість. Наша ферма була маленькою, вона знаходилася поряд з невеликим селом неподалік Більбао. Вона переходила у нашій сім'ї з покоління до покоління. А що з нею тепер? Він похмурнів. Уряд у Мадриді покарав мене додатковими податками за те, що я баск. Коли я відмовився платити, вони забрали ферму. Тоді я зустрів Хайме Міро. Я приєднався до нього, щоб боротися проти уряду за свої права. У мене є мати і двоє сестер. Коли-небудь ми повернемо собі нашу ферму, і я знову працюватиму на ній. Лючія подумала про свого батька і братів, ув'язнених у в'язницю назавжди. Ти прив'язаний до своєї родини? Рубіо добродушно посміхнувся. Звичайно, адже сім'я для нас – це найдорожче, чи не так? Так, подумала Лючія, а я свою не побачу більше ніколи. Розкажи мені про своїх близьких, Лючія, попросив він. Ти любила їх до того, як пішла до монастиря? Розмова приймала небезпечний оборот. Що я можу сказати йому? Що мій батько мафіозо? Що він і два мої брати сидять у в'язниці за вбивство? Так, ми були дуже прив'язані один до одного. Чим займається твій батько? Він, він бізнесмен. А в тебе є брати чи сестри? У мене два брати. Вони працюють із батьком. Лючія, чому ти пішла до монастиря? Бо мене розшукує поліція за вбивство двох людей. Треба припиняти цю бесіду, подумала Лючія, а вголос сказала. Мені треба було кудись подітися. Це близько до істини. Тобі здавалося, що ти, ти втомилася від світу? Щось подібне до цього. Я не маю права тобі про це говорити, Лючія, але я люблю тебе. Рубіо, я хочу на тобі одружитися. Я в житті не казав цього ще жодній жінці. У ньому було щось зворушливе та проникливе. Він зовсім не вміє вдавати, думала Лючія. Мені треба бути обережною, щоб не образити його. Тільки подумати. Дочка Анжело Карміне стане дружиною фермера. Лючія мало не розсміялася. Рубіо неправильно витлумачив усмішку, що з'явилася на її обличчі.
Я ж не збираюся все життя ховатися. Уряд буде змушений піти з нами на світ, на перемирення, і я повернуся на свою ферму. Кверіда, я хочу присвятити своє життя тому, щоб зробити тебе щасливою. У нас буде багато дітей, і дівчатка будуть схожі на тебе. Він дуже захопився, вирішила Лючія, час його зупинити. Але вона чомусь не могла змусити себе зробити це. Вона слухала, як Рубіо описував романтичні картини їхнього спільного життя, і спіймала себе на тому, що чи не сама хоче цього. Вона так утомилася від погоні. Було б чудово знайти притулок, де вона буде в небезпеці, де її любитимуть і піклуватимуться про неї. Схоже, я втрачаю голову. Давай не будемо зараз про це говорити, сказала Лючія. Нам треба йти далі. Вони йшли на північний схід по звивистих берегах річки Дуеро, оточених горами та густою зеленню дерев. Зупинившись біля мальовничого села Вільяба де Дуеро, вони купили там хліба, сиру, вина і влаштували собі ідилічний пікник на зеленій галявині. Поруч із Рубіо Лючія почувала себе щасливою. У ньому була якась спокійна впевненість, яка надавала їй сили. Він мені не пара, але якійсь жінці з ним дуже пощастить. Він зробить її щасливою, думала вона. Коли вони поїли, Рубіо сказав: наступним містом на нашому шляху буде Аранда де Дуеро. Місто досить велике, і нам найкраще обійти його стороною, щоб не натрапити на гоє та солдатів. Настав час откровення, час піти від нього. Вона чекала, коли вони дістануться великого міста. Рубіо Арсано та його ферма були ілюзією, а втеча до Швейцарії – реальністю. Лючія усвідомлювала, який біль завдасть вона йому, і не могла дивитися йому в очі, коли сказала: «Рубіо, мені хотілося б піти в місто». Він насупився. «Це небезпечно, Квіріда. Солдати? Вони не будуть нас там шукати», вона швидко міркувала. Крім того, мені, мені треба переодягнутися. Я не можу більше йти у цьому. Ідея зайти в місто турбувала Рубіо, але він лише сказав: «Добре, якщо ти хочеш». Перед ними замаячили обриси стін та будинків Аранда де Дуеро, який здалеку здавався горою, спорудженою людиною. Рубіо знову спробував відмовити її. «Лючія, ти впевнена, що тобі потрібно в місто?» «Так, впевнена».
Вони перейшли довгий міст, який вів на центральну вулицю Авеніда Касілья, і попрямували до центру міста. Вони йшли повз цукровий завод, церкви і м'ясні крамниці. Повітря було насичене різноманітністю запахів. По обидва боки вулиці тяглися магазини та житлові будинки. Вони йшли повільно, намагаючись не привертати до себе уваги. Нарешті Лючія на своє полегшення побачила те, що шукала. На вивісці вона прочитала «Каса де Емпенос, Ломбард». Вона нічого не сказала. Вони дійшли до міської площі з безліччю магазинів і барів і проходили повз таберна Куева. За дерев'яними столиками виднілася довга стійка бару. Біля неї стояв музичний автомат, а з дубової стелі звисали шматки стегенця та косиці часнику. Лючія раптом вигадала. «Я хочу пити, Рубіо», – сказала вона. «Може, ми зайдемо сюди?» «Звичайно». Він узяв її за руку, і вони ввійшли до таверни. Біля стійки юрмилося з півдюжини чоловіків. Лючія і Рубіо сіли за столик у кутку. «Що б ти хотіла, Кверіда?» «Замов мені, будь ласка, келих вина. Я зараз повернуся. Мені треба щось зробити». Вона встала і вийшла на вулицю, залишивши спантеличено дивитися Рубіо їй услід. Опинившись на вулиці, Лючія швидко попрямувала назад до ломбарду, притискаючи до себе пакунок. На протилежному боці вулиці вона побачила двері з чорною табличкою, де білими літерами було написано «Поліція». Серце тьохнуло, вона на мить оторопіла, потім швидко пірнула у двері ломбарду. За прилавком стояв маленький зморщений чоловічок з великою головою. «Буенос діос, сеньоріта. Буенос діос, сеньор. Я маю дещо на продаж». Вона так нервувала, що їй довелося стиснути ноги, щоб погамувати тремтіння в колінах. «Сі», розгорнувши хрест, Лючія простягла його лихварю. «Ви не хотіли б це купити?» Той узяв його в руки, і Лючія помітила, як спалахнули його очі. «Дозвольте запитати, де ви це взяли?» «Мені залишив його мій дядько. Він нещодавно помер». У неї настільки пересохло у горлі, що вона ледве могла говорити. Повільно повертаючи в руках хрест, господар обмацував його. «Скільки ви за нього хочете?» Її мрія ставала реальністю.
Я хочу двісті п'ятдесят тисяч песет. Він насупився і похитав головою. Ні, він коштує не більше ста тисяч песет. Скоріше я себе продам. Мабуть, я дав би вам за нього сто п'ятдесят тисяч. Та я краще розплавлю його і виллю золото на двір. Добре, двісті тисяч песет. Це моя остання пропозиція. Лючія взяла в нього золотий хрест. Ви просто безбожно грабуєте мене, але я згодна. Вона бачила хвилювання на його обличчі. Буено, сеньоріта. Він простяг руку за хрестом. Лючія посунула його до себе. За однієї умови. Що це за умова, сеньоріто? У мене вкрали паспорт. Мені потрібний новий, щоб виїхати з країни відвідати хвору тітку. Він уважно глянув на неї розумними очима, потім кивнув головою. Розумію. Якщо ви допоможете мені з цим, хрест ваш. Він зітхнув. Паспорт важко дістати, сеньорито. Влада суворо стежить за цим. Лючія мовчки дивилася на нього. Я не знаю, як вам допомогти. Ну що ж, і на тому дякую, сеньоре. Вона попрямувала до дверей і вже дійшла до них, коли він гукнув її. Моментіто, Лючія зупинилася. Мені щойно спала на думку одна ідея. Один із моїх родичів іноді займається подібними делікатними питаннями. Він мій далекий родич, розумієте? Я розумію. Я міг би з ним поговорити. Коли вам потрібний паспорт? Сьогодні. Він повільно кивнув своєю великою головою. І якщо я це зроблю для вас, то ми з вами домовимось, коли я отримаю паспорт. Чудово. Приходьте о восьмій, мій родич буде тут. Він домовиться, щоб вас фотографували і вклеїть фотографію в паспорт. Лючія відчувала, як сильно б'ється її серце. Дякую вам, сеньоре. Можливо, ви з метою безпеки залишите хрест тут? Він буде у безпеці зі мною. Тоді о восьмій. Вона вийшла із магазину. Обережно обійшовши поліцейську дільницю, вона попрямувала назад до таверни, де на неї чекав Рубіо. Лючія сповільнила крок. Нарешті їй пощастило.
Отримані за хрест гроші допоможуть їй виїхати до Швейцарії, де на неї чекала свобода. Вона мала радіти, але натомість відчувала якусь незрозумілу пригніченість. Що зі мною? Все йде своєю чергою. Рубіо незабаром забуде мене, знайде собі ще когось. І тут вона згадала його погляд, коли він казав: «Я хочу на тобі одружитися. Я у житті не говорив цього ще жодній жінці». Чорт з ним, подумала вона, це не повинно мене хвилювати.